Зараз півдругого ночі, і що робити, як не знімати розпаковку? Сьогодні буде розпаковка наших класік-боксів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Почнемо із цього. Подивимося, що нам тут прийшло. Все запечатано. Ось так воно виглядає. Все дуже гарно. Так, така бумажечка у нас. І починаємо. Це повнорозмірна баночка, і ціна її 50 євро. Далі в нас ось. Так, ребята, я знайшла, що це парфумірована вода, але я якось перший раз таким стикаюся і не знаю навіть, як ним пользуватися. Я би подумала, що це більше якийсь консилер чи щось таке. Розкажіть мені, дівчатки, я знаю, що вам стопудово таке теж приходило. <laughs> І що в мене є дівчата, які теж заказують цю штуку. Напишіть мені про оце именно, пожалуйста, тому що я ще, знаєте, із села виїхала, а село з мене не виїхало. Це в нас мило. Мило за 10 євро. Схоже на губку, дивіться. Воно по натурі як настояща губка. Ну, давайте далі. Так, далі у нас ось таке. Може, ти не будеш мені портити звук? Да. Ні, ну, наверное, його можна і волоси ним. Що видно чи не видно? І волоси ним укладати, ну, я думаю, що це дійствує як кролик. 20 євро. Да, неплохо, неплохо. Перше наповнення мені вже нравится, конечно, дуже. І последний наш лот в цій коробочці. Це такий ось миленький бальзамчик. Сейчас. Миленький бальзамчик для губ. Ну, я такого можна знайти на eBay за 4 євро, то рахуємо його за 4 євро. І тепер рахуємо нашу коробочку, що у нас вийшло. Стоимость нашої коробочки. А наповнення однієї коробочки у нас вийшло 100 євро. Якщо вам було інтересно, оставляйте якісь там коментарі, поділіться цим відео з якоюсь своєю подружкою, можете когось відмітити, сохраніть його, підпишіться на мене. І оставте, звісно, коментарі, там хочу ще, і будемо далі дивитися, тому що, естественно, все воно не може влізти в одне відео. Так що ще може бути таких розпаковочок у нас 5 штук. Ну і все, пока. Спасибо вам за внимание.